Сторінка сто сорок перша, тема шоста. Малювання в Scratch. У Scratch ви можете використовувати спрайт для малювання. Необхідно змусити спрайта малювати під час руху. Щоб малювати в Scratch, потрібно додати розширення олівець. Щоб додати розширення олівець, натисніть «Додати розширення» на вкладці «Код», виберіть розширення олівець. Категорію олівець додано на вкладку «Код». Олівець. Якщо використовувати інструмент олівець, спрайт залишає за собою слід, поки рухається сценою з одного місця на інше. Спрайт може малювати точки, лінії, фігури та багато іншого. Усі блоки, які пов'язані з олівцем, можна знайти в категорії олівець. Опустити олівець. Цей блок змушує спрайта малювати весь час, поки він рухається. Підняти олівець. Цей блок піднімає олівець вгору, і спрайт припиняє малювати. Щоб намалювати лінію, додайте блок, коли прапорець натиснуто з категорії події, натисніть категорію олівець, перетягніть блок «Опустити олівець», перетягніть блок «Перемістити на кроків» та встановіть кількість кроків сто п'ятдесят. Не забувайте натиснути зелений прапорець для запуску сценарію, лінія, яку вимальовує спрайт. Подивіться на наступний сценарій. Блоки «Підняти олівець» та «Опустити олівець» використовуються по черзі. Застосовуючи ці блоки у такий спосіб, ви змушуєте спрайта малювати пунктирну лінію. Очистити все. Цей блок очищає сцену. Він стирає все, що було намальовано на сцені. Малюнок не стирається автоматично, тому якщо ви хочете створити сценарій ще раз, треба використовувати цей блок на початку сценарію. Додавання кольорів до малюнка. За допомогою цих двох блоків ви можете змінити колір олівця. Натисніть та відредагуйте налаштування, щоб створити свій колір. Ви можете змінити колір олівця навіть під час виконання сценарію. Змінити колір на цей блок змінює колір олівця. Розмір олівця. За допомогою цього блоку ви можете змінити товщину олівця. Найменше значення один. Якщо встановити більше значення, лінія стає товщою. Ви можете змінити розмір олівця навіть під час виконання сценарію. Змінити розмір на цей блок змінює розмір олівця. Малювання фігур. У програмі Scratch ви можете намалювати будь-яку фігуру. Створіть та запустіть такі сценарії. Опустити олівець, повторити чотири, перемістити на десять кроків, поворот на дев'яносто градусів і ви отримаєте квадрат. Опустити олівець, надати колір червоний, повторити три рази, перемістити на сто двадцять кроків, поворот на сто двадцять градусів і ви отримаєте трикутник. Штамп. Коли ви використовуєте блок штамп, спрайт створює свій відбиток на сцені. Повторити двадцять разів, перемістити на десять кроків, штамп. Якщо ви опустите олівець, натиснути повторити три рази, штамп, перемістити на двісті кроків, повторити на сто двадцять градусів, то ви отримаєте трикутник і біля кожного кута буде відбиток вашого спрайта.